ВОЛОДИМИР СОСЮРА. Голос української душі. Вітаю, друзі, на каналі Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про видатного українського поета Володимира Сосюру, автора безсмертного «Любіть Україну», людина, чиє життя відображає всі трагедії та злети нашого народу. Коротко розглянемо життєвий шлях Сосюри, його найвідоміші твори та значення для української культури. Отож, біографія. Володимир Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на Донбасі. Його життя – справжній український епос. Воював у армії У Ен Ер і в Червоній армії, пережив сталінські репресії, був під постійним наглядом через свій патріотизм. Творчість. Сосюра – автор понад сорока збірок. Його ранні твори пройняті революційною романтикою, але стрижнем творчості завжди була любов до України. Вірш «Любіть Україну» у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році став символом незламності українського духу, хоча за нього поета жорстко скували. Сосюра також відомий як мас-, майстер інтимної лірики. Його вірш «Так ніхто не кохав» вражає щирістю та глибиною почуттів. Поезія Сосюри – поєднання ніжної лірики з полум'яним патріотизмом. У радянські часи він був одним з небагатьох, хто насмілювався відверто писати про любов до України. Володимир Сосюра помер восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, але його вірші живуть і надихають нові покоління у часи, коли Україна знову бореться за свободу. Слова «Любіть Україну, як сонце любіть» звучать особливо актуально. Підписуйтесь на канал Слава Україні, ставте лайки та поділіться цим відео з друзями. Напишіть у коментарях ваш улюблений вірш Володимира Сосюри. До нових зустрічей! Слава Україні!